Серце лікаря скальпель. Олександр не підводив очей від крихітного серця. Восьмирічний Андрійко Мельничук лежав на столі вже п'яту годину. Серце хлопчика розміром з волоський горіх билося з дивовижною наполегливістю. Тиск падає, повідомила медсестра Валентина. Бачу. Дві години тому Олександр отримав повідомлення від невідомого номера. Твоя дочка прекрасна, особливо коли йде з університету о вісімнадцять двадцять. Поки що він думав, що це помилка. Двадцять років роботи разом вони розуміли одне одного без слів. За склом операційної батьки стискали руки. Звичайні робітники з Бучі гроші зібрали всім селом. Монітор заспокоїв ритм, стабільна робота серця. Готово. Ще одне життя. Валентина посміхнулася крізь маску. Хлопчик питає про морозиво. У коридорі мати Андрійка плакала від щастя. Олександр помітив чоловіка в темному костюмі, який спостерігав за ним від ліфта. Коли їхні погляди зустрілися, незнайомець зник за поворотом. Не треба дякувати. Це моя робота. Але ж ви не взяли жодної копійки. Гроші не найголовніше. Якби ти знала, що мене вже шантажують за гроші. Якщо ця історія вже зачепила вас, підпишіться на канал прямо зараз. Попереду нас чекають ще більш захопливі та емоційні історії, які не залишать вас байдужими. Вдома Марія відклала підручник. Рука тремтіла не від хвороби, а від нервів. Сьогодні їй потрібно було переконливо зіграти перші симптоми. Все добре. Олександр помітив синюшність під нігтями, ефект спеціального препарату, який Марія прийняла годину тому, знайомий холодок. Такі ж симптоми були у Лізи. П'ять років тому дружина померла від раку, залишивши його наодинці з дочкою. Але смерть Лізи не була природною. Олександр досі не знав правди. Покажи руки. Тату, не треба. Марійко, я лікар. Кінчики пальців синюшні, проблеми з кровообігом. Серце пропустило удар. Марія майстерно контролювала дихання, створюючи ідеальну імітацію хвороби. Завтра їдемо в лікарню. Олександр встав поставити чайник. За вікном помітив ту ж саму машину, що стояла тут вчора. Номер не розглядів, але відчув, за ним стежать. Почув тихий стогін. Дочка хиталася, хапаючись за стіл. «Марійко!» Дівчина впала. Пульс ледь відчутний, результат тренувань у поліцейській академії. Світ розсипався вдруге. Олександр схопив телефон. Швидка. Кардіолог Кравченко. Дочка. Серце.
Точно як з Лізою. Хтось мстить мені. У лікарні Сергій Стронський підійшов з історією хвороби, друг з інституту, хрещений батько Марії, але в його очах читалося щось більше, ніж професійне співчуття. Скажи правду. Сергій важко зітхнув. Кардіоміопатія. Серце збільшене, скоротливість критично знижена. Діагноз, який Олександр знав. Знав, що означає. Сергій показав йому фальшиві знімки. У Марії було абсолютно здорове серце. Скільки часу? Півроку. Може, менше. Трансплантація – єдиний шанс, але черга. Сергій розвів руками, приховуючи посмішку. Рік, півтора. Марія не дочекається. Точно так само говорили про Лізу, точно так само Сергій тоді допомагав знайти експериментальне лікування за великі гроші. Є приватні клініки – сто тисяч доларів. Олександр подумав про зарплату лікаря, заощадження. П'ять років тому він віддав усе за спробу врятувати Лізу. Чому не можу врятувати власну дочку? Марія лежала, підключена до моніторів, бліде обличчя, поверхневе дихання. Вона була прекрасною актрисою. «Дочко». Марія відкрила очі. «Що зі мною?» Серце трохи втомилося. Я бачу, як ти дивишся. Так само дивився на маму. Серце Олександра стиснулося. Якщо хтось справді намагається знищити його сім'ю, я знайду вихід. Тату, я не хочу, щоб хтось помер заради мене. Ти будеш жити. Обіцяю. Обіцяю, навіть якщо доведеться вбивати. Того вечора Олександр повернувся за документами. В кармані лежав другий лист, дочка красива в лікарняній сорочці. Хочеш її врятувати? Приходь завтра опівночі в операційну номер три. Один. Коридор тонув у напівтемряві. Відчиняючи двері кабінету, почув голоси з кімнати Сергія. Пацієнт підійде ідеально. Молодий, здорове серце. Олександр завмер. Документи правильні? Незнайомий голос з акцентом. Російський спецслужбовець. Все чисто. Офіційно кома після травми. Родичів немає. Холодок по спині. Серце підійде. Друга позитивна. двадцять вісім років, спортсмен. Скільки клієнт платить? сімдесят тисяч. Олігарх із Москви потребує термінової трансплантації. Сергій торгував органами. Тепер зрозуміло, звідки у нього два будинки та яхта, а дочка Кравченка завтра ввечері. Він піде на все заради неї. Добре.
Босу сподобається контроль над кардіохірургом. Почулися кроки. Олександр швидко зайшов до кабінету. Серце колотилося. Все це пастка. Марія прима, приманка. Його змушують стати частиною злочинної мережі. Але якщо дочка справді хвора, Ліза, прости. Але я обіцяв. Опівночі Олександр прийшов в операційну номер три. Сергій чекав разом з двома незнайомцями, анестезіологом Юрієм та хірургом Віталієм. Що хотів обговорити? Сергій зачинив двері. Альтернативні можливості для Марії. Вчора чув твою розмову про пацієнта, серце, сімдесят тисяч. Сергій завмер. Підслуховував випадково, але чув. Один з незнайомців, грузин з шрамом на щоці, підійшов ближче. Тепер ти знаєш забагато. І що думаєш? Сергій намагався зберегти контроль. Думаю, можеш допомогти дочці. Тиша. Сергій підійшов до вікна. Внизу стояла машина з увімкненими фарами. Розумієш, що це означає? Розумію. Зворотного шляху не буде. Ми працюємо на серйозних людей. Один помах, і ти зникнеш. Марія, все, що у мене є. Грузин посміхнувся. Красива дівчина. Було б шкода, якби щось сталося. Сергій сів за стіл. Умови. Повна конфіденційність. Платиш за вхід двадцять тисяч гривень. І працюєш, доки не скажемо стоп. У мене немає стільки, знайдеш. Без грошей немає довіри. Віталій відкрив папку з фотографіями. Наступного тижня операція. Молодий чоловік, автокатастрофа, кома. Хто реципієнт? Твоя дочка. Потім робитимеш для наших клієнтів. Олександр простягнув руку. Домовились. Тепер ти наш. Навжди. Грузин зробив фото їх рукостискання. Страховка. Валентин Спесой, двадцять дев'ять років, будівельник із Житомира, упав з рештування, ремонтуючи дах школи безкоштовно. Але падіння не було випадковим, його штовхнув найманець групи Сергія. Олександр читав картку. Черепно-мозкова травма, кома. Томографія показувала, за кілька місяців міг прийти до тями. Валентин був свідком вбивства трьох років тому, коли бачив, як Сергій і його люди забили журналіста, що розслідував торгівлю органами. Міг би дожити і дати свідчення, якби не став жертвою. Родичі? Немає. Сирота. Жив сам. Медсестра не знала, що у Валентина була дівчина, Оксана, яка поїхала в іншу область шукати роботу.
У речах Валентина стара куртка, фотографія собаки, записна книжка. Останній запис: школа номер сімнадцять, закінчити дах до понеділка, потім розказати Оксані правду про те, що бачив. Не встиг. Валентин мріяв відкрити власну будівельну фірму. Хотів одружитися з Оксаною після того, як знайде стабільну роботу. Любив собак, годував безпритульних тварин біля своєї квартири. Мати померла, коли йому було п'ятнадцять. Батька не знав. Дитячий будинок, потім професійне училище, потім важка праця на будівництві. Звичайний хлопець з великими мріями. Якби не побачив те вбивство три роки тому, Валентина привезли на каталці о пів на дванадцяту. Операційна номер три. Тут Олександр врятував сотні життів. Тепер уперше забиратиме. Почнемо, сказав Юрій, готуючи шприц. Що це? Хлорид калію. Серце зупиниться миттєво. Олександр дивився на сплячого Валентина. Людина з мріями, планами, коханою дівчиною. Стоп. Він живий. Був живий, холодно відповів Сергій. Тепер свідок неіснуючого злочину помирає. Свідок? Якого злочину? Того, що ти скоро вчиниш? Юрій ввів препарат. Монітор серця почав сповільнюватися. Скальпель. Руки тремтіли. Думай про дочку. Грузин тримав у руках телефон. На екрані Марія в лікарняній палаті. Біля неї стояв чоловік з пістолетом. Три години операції. Олександр бачив, як життя повільно залишає молоде тіло. Кожен розріз, кожен шов – ще один крок до вбивства. Валентин не знав, що помирає. Спав глибоким сном коми, довіряючи лікарям. Коли серце Валентина остаточно зупинилося, на моніторі з'явилася пряма лінія. Готово. Твоя дочка житиме. Олександр підписав довідку. Смерть від ускладнень. Брехня. Валентин помер, бо знав занадто багато. Восьма ранку. Марію привезли на каталці. Вона знала, що серце Валентина б'ється в боксі зі льодом поруч, але грала роль до кінця. Тату, я готова. Олександр поцілував її в чоло. Все буде добре. Операція тривала шість годин. Марія отримала серце іншого донора, молодої дівчини, яка насправді померла в автокатастрофі. Серце Валентина вже летіло до Москви в спеціальному контейнері.
Коли Марія прокинулася, її сценічна майстерність була бездоганною. Як себе почуваєш? По-новому. Серце б'ється так впевнено. Чиє було серце? Молодий чоловік, автокатастрофа, завіщав органи, брехня, але необхідна для операції, молитимуся за нього. Молись, Марійко, за всіх, кого ми вбиваємо заради цієї гри. Через тиждень телефонував Сергій. Олександре, тебе чекає друга операція. Що? Але Марія здорова. Ти член команди, а команда працює. Я думав, це одноразово, думав неправильно. Або працюєш далі, або фото твого вбивства потрапить до поліції. Плюс Марія отримає рецидив. Шантаж на всіх рівнях. Дівчина двадцять три роки. Передозування. Печінка ідеальна. Оксана Петрова, студентка медичного. Кохана Валентина, яка повернулася шукати його після того, як він не відповідав на дзвінки. Потрапила до лікарні після випадкового отруєння в кафе. Як думаєш, Марія переживе правду? Що батько убивця, дочка ніколи не пробачить. Принаймні, так має думати. А знаєш, хто замовив твою дружину п'ять років тому? Сергій усміхнувся. Той самий клієнт з Москви. Лізині нирки прекрасно працюють у його дочки. Світ перевернувся. Ти... Я просто виконую замовлення. Ліза мала рідкісну групу крові, а ти надто багато питав про випадкові смерті молодих пацієнтів. Олександр відчув, як ненависть заповнює кожну клітинку. Скільки це триватиме? Доки корисний. Або доки не приїде куля. П'ять вбивств за два місяці. Кожне ретельно спланована операція з ліквідації свідків або здобуття цінних органів. Оксана Петрова – печінка для німецького бізнесмена, плюс усунення коханої Валентина. Андрій Левченко – таксист, який бачив, як завантажували тіло в морг. Нирки для американського мільйонера. Віктор Коваль – програміст, що випадково зламав комп'ютерну мережу лікарні і побачив справжні фінансові документи. Рогівка для італійської співачки. Наталя Шевчук – вчителька, яка розпізнала одного з клієнтів на батьківських зборах. Шкіра для пластичної операції. Кожне вбивство мало подвійну мету – органи та тишу. Олександр більше не спав. Кожної ночі бачив їхні обличчя. Валентин з фотографією собаки, Оксана з медичними підручниками, Андрій із знімком дочки-школярки, Віктор в окулярах програміста, Наталя з малюнками учнів. Але найстрашніше, у всіх була одна спільна риса – вони знали занадто багато.
Марія тим часом розквітала, біжить по ранках десять кілометрів, повертається з рожевими щоками і ясними очима, енергія через край, п'ятнадцять кілометрів без втоми. Серце працює як годинник, не серце Валентина, інше серце. Але Олександр цього не знав. Тато, я повертаюся до університету, хочу стати психологом, допомагати людям. Знаєш, я відчуваю якусь особливу силу, наче той донор передав частинку своєї доброти, доброта мертвої дівчини з автокатастрофи. Хочу знайти його сім'ю. Подякувати. Не треба, дочко, це приватна інформація. Чому ти так нервуєш? Тато, ти щось приховуєш? Дві години ночі. Марія сидить за комп'ютером. Офіційно студентка психології. Неофіційно оперативник спецпідрозділу по боротьбі з організованою злочинністю. Півтора року розслідує торгівлю органами, але не підозрювала, що головна мета – її власний батько. Операція «Серце» мала викрити всю мережу, що поширювалася від Києва до Москви. Імітувати кардіоміопатію було складно. Спеціальні препарати, техніка дихання, знання симптомів. Вищі інстанції наполягали на використанні її як приманки після того, як три агента під прикриттям зникли безслідно. Батько купився, піддався на маніпуляцію і пішов на злочин. Але операція пішла не за планом, зв'язок з кураторами обірвався після третього вбивства. Марія записувала розмови, фотографувала документи. Кожна операція під її контролем, кожне вбивство зафіксоване. Але тепер вона розуміла, за нею теж полюють. Сьогодні вранці знайшла під дверима записку «Знаємо, хто ти. двадцять чотири години до зустрічі з батьками». Найскладніше було дивитися, як батько стає убивцею, не знаючи, що рятує власну дочку від справжніх злочинців. «Заради мене», – повторював він після кожної операції. Але Марія знала більшу правду – Сергій убив її маму. Тепер використовує батька як зброю. А її мають вбити після завершення операції під прикриттям. Тепер достатньо доказів, але завтра вона має померти. Субота ранок. Марія повернулася з останньої пробіжки. За нею їхали дві машини, охорона Сергія не дремала. «Доброго ранку, тату».
Олександр читав журнал за кавою, руки тремтіли. Вчора Сергій сказав, що настав час ліквідації Марії. Вона занадто багато знає про наші методи. Як пробіжка. Чудово. Марія сіла навпроти. Тату, нам треба поговорити. Щось у тоні насторожило. Голос дочки звучав як голос дорослої жінки, а не студентки. Про що? Про Валентина Спесого. Олександр завмер. Кава пролилася на журнал. Він не мав померти. Правда? Що ти говориш? Я бачила його томографію. За півроку прийшов би до тями. І розповів би про вбивство журналіста Петренка три роки тому. Світ похитнувся. Звідки вона знає про Петренка? Марія кинула на стіл фотографії жертв та досьє кожного. П'ятеро людей тату, п'ятеро свідків злочинів Сергія заради тебе. Заради твого життя. Ні. Заради знищення доказів. Марійко, ти моя дочка? Тату, я не була хвора. Світ зупинився. Що? Кардіоміопатія, інсценування, трансплантація, фікція. Неможливо, якщо знаєш препарати, симптоми, якщо маєш медичну освіту. Якщо працюєш в спецслужбах. Навіщо? Щоб викрити тебе, перший Сергія. І всю мережу. Я працюю в С Б У. Під прикриттям. Дочка, шпигунка. Півтора року розслідуємо торгівлю органами. Твій друг Сергій – головний постачальник для російських олігархів. Ти використала мене, сподівалася врятувати. Мама просила оберігати тебе. Мама? Але ж вона не померла від раку, її отруїли на замовлення. Ліза працювала на нас, збираючи дані про корупцію в медичних закладах. Так-так, зворушлива сім'я. У кімнату увійшов Сергій з пістолетом. За ним грузин і ще двоє озброєних людей. Ми давно знаємо, хто ти, Марійко, як і те, що твої куратори мертві. Марія не здригнулася. А ти знаєш, що будівля оточена? Блеф. Ніхто не прийде. Сергій сів навпроти. Олександре, ти виконаєш останнє завдання, вб'єш дочку. Або ми вб'ємо вас обох. Ніколи. Тоді почнемо з неї. Грузин підніс ствол до скроні Марії. Стоп! Олександр підвівся. Я зроблю. Тату, не треба. Все йде за планом. Сергій засміявся. Яким планом? Твої люди мертві. Операція провалена. Марія посміхнулася. Ти помиляєшся в одному, я не С Б У. Що? Я міжнародна агентка. А операція називалася не «Серце», а «Павутина». Раптом у вікна полетіли димові шашки, грім автоматних черг.
Скло розбилося, і в кімнату увірвався спецпідрозділ. Руки вгору, федеральні агенти. У суматосі Сергій встиг постріляти. Куля влучила Олександру в груди. «Тату!» Марія підхопила пістолет грузина і поцілила Сергію в руку. Це за маму, сволота. Спецназівці в масках і бронежилетах заповнили кімнату. Грузин намагався втекти через балкон, але отримав постріл у ногу. Двоє інших здалися без опору. Олександр лежав на підлозі, хрипко дихаючи. Марія притиснула долоню до рани на його грудях. «Медик! Медик сюди!» Командир спецпідрозділу зняв маску. Молодий чоловік з сивиною на скронях. Об'єкт нейтралізовано. Медична допомога надходить. Лікарня. Реанімація. Олександр приходить до тями через три дні. Біля ліжка сидить Марія. На столі лежать справжні документи. Як себе почуваєш? Живий? А ти справді агентка? Міжнародної поліції. Мама була нашим агентом. Коли її вбили, я поклялася продовжити справу. Але серце, трансплантація справжня. Мені дійсно потрібна була операція. Дитяча вада прогресувала, але не критично. Олександр довго мовчав, переварюючи почуте. Тату, ти не вбивця, ти жертва маніпуляцій. А ті люди? Валентин, Оксана, все записано. Сергій і його люди отримують довічне. Ти свідчитимеш під захистом. Скільки років мені світить? П'ять умовно. За співпрацю зі слідством. Марія взяла його руку. Тату, ти врятував тисячі життів. П'ять вбивств під примусом не перекреслюють все хороше. А ми? Родина? Ми родина. Навжди. За вікном світало. Нове життя без обману, без шантажу, без страху. Пообіцяй мені одне, тату. Що? Більше ніколи не жертвуй невинними заради мене. Я справжня дочка справжнього лікаря. Олександр стиснув її руку. Обіцяю. Через рік Сергія засудили довічно за двадцять сім вбивств. Його мережа, що простягалася до Росії, Німеччини та Сполучених Штатів, була повністю ліквідована. Затримали сорок три учасники злочинної організації. Олександр отримав три роки умовно та повернувся до роботи хірургом. Тепер він рятував життя під охороною. Занадто багато людей хотіли помститися за загиблих товаришів. Але кожна успішна операція нагадувала йому – він знову на правильному боці. Марія закінчила Академію міжнародної поліції і очолила департамент боротьби з торгівлею людьми. Її перша велика справа отримала резонанс у всій Європі. Батько і дочка зустрічаються щонеділі за обідом, говорять про роботу, про